Ви давно мене просили іноді показувати більш звичні бренди для нашої країни. І хто я такий, щоб не прислуховуватись до моїх підписників. Тому зустрічайте TECNO Spark 30. Недорогий, з приємним дизайном, з купою цікавих фішок і гарантією на 13 місяців смартфон. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на YouTube в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Смартфон TECNO Spark 30 приїжджає у яскравій красивій коробці. І, до речі, комплектація мене тут дійсно вразила. По-перше, це, звісно ж, сам смартфон TECNO Spark 30, купа різної документації, інструкція, гарантійний талон, блок живлення на 18 Вт, кабель для зарядки USB Type-C, силіконовий чохол також йде у комплекті і найцікавіше, дротові, але все-таки навушники у комплекті. Чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, коли останній раз у комплекті смартфону я зустрічав навушники. У продажі існує два кольори цього смартфону – чорний і ось такий білий. Особисто мені зайшов більше білий колір, тому саме його я і взяв на огляд. Задня кришка у смартфона пластикова, на ньому не залишаються відбитки пальців, тому що це матова поверхня. Телефон реально тонкий і досить легкий, 190 грамів вага і 7,7 мм його товщина. Також є цікавим той факт, що Spark 30 отримав офіційний ступінь захисту IP64. Це означає, що він не боїться вологи, він не боїться пилу, тобто він такий собі, можна сказати, напівзахищений смартфон. На задній частині розташований круглий блок з камерами, спалахом і інфрачервоним портом. Зліва слот під сім-карти, ось так він виглядає, і слот цей повноцінний одразу на дві сім-карти і на флешку одночасно. З іншого боку кнопки гучності, кнопка увімкнення з вбудованим сканером відбитків пальців. Знизу роз'єм для навушників 3,5 мм, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки, основний динамік і на верхній грані іще один повноцінний динамік Dolby Atmos. Екран у телефона діагоналлю 6,78 дюймів, це IPS-матриця, це Full HD роздільна здатність 2460 на 1080 пікселів. Також цей дисплей непростий, він має частоту оновлення 90 Гц. У налаштуваннях екрана можна змінювати частоту оновлення, можна ставити автоматичну 60 Гц і найвищу 90. Тут хороший рівень яскравості, класна насиченість кольорів, ви і самі це бачите. Відгук сенсору також адекватний. До речі, зверніть увагу, що на телефоні вже з заводу наклеєна захисна плівка. На верхній частині екрану є врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Рамки по периметру тут мінімальні, підборіддя присутнє, але воно не таке велике, щоб на нього звертати увагу. Серцем смартфона TECNO Spark 30 являється восьмиядерний процесор Helio G91. Так, звісно, це не топовий процесор, але і ціна у смартфона максимально демократична.
В Antutu Benchmark смартфон TECNO Spark 30 набирає 278 109 балів. Процесор у TECNO Spark 30 тут далеко не ігровий, але на ньому можна пограти в деякі популярні ігри. Звісно, для ігроманів такий смартфон далеко не варіант, але для тих людей, які просто іноді люблять позалипати в іграшки, TECNO Spark 30 буде непоганим варіантом. Такі ігри, як Світ танків, Асфальт або PUBG Mobile, тут з легкістю запускаються на середніх налаштуваннях. У TECNO Spark 30 ось тут розташований інфрачервоний порт, за допомогою якого можна з легкістю управляти різною технікою у вашому домі. Bluetooth у телефоні встановлений версії 5.3 і, звісно ж, тут є NFC-чіп. NFC тут працює, телефон сертифіковано в Google, тому я до Google Pay підв'язав без проблем картку Монобанку і з легкістю розплатився на касі. Батарея тут вбудована на 5000 мАч, і це така золота середина в наш час. Телефон підтримує зарядку до 18 Вт і для 5000 мАч в принципі цього достатньо. Ось так виглядають налаштування акумулятора, тут все перемальоване, налаштувань небагато, але тут є все необхідне для оптимізації батареї. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину в середньому телефон втрачає 9% свого заряду. Можливо, комусь буде цікавий той факт, що тут є FM радіо і також стереодинаміки. Стереодинаміки не просто стерео, а ще й Dolby Atmos. Тому звук тут дійсно класний, реально гучний, реально якісний, і він мене вразив. Сканер відбитків пальців у кнопці живлення мені сподобався, він дуже швидко працює. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблокований. Також є можливість розблоковувати телефон по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на лице телефон, натискаємо кнопку, і телефон розблоковано. По об'єму пам'яті у TECNO Spark 30 існує дві версії на 128 ГБ і на 256. Також оперативки тут 8 ГБ незалежно від постійної пам'яті, плюс іще на 8 можна розширити цю оперативку віртуально. Я гадаю, декому буде важливим той факт, що на смартфоні є запис дзвінків. Так, це далеко не всім потрібно, але деколи у коментарях мене за запис дзвінків питають. Тому будьте впевнені, що на Spark 30 запис дзвінків присутній. За роботу софту на смартфоні відповідає 14-й Android, він тут не голий, тут стоїть власна оболонка від компанії TECNO, називається HiOS. І, до речі, з моменту розпаковки на телефон вже прилетіло одне оновлення. Інтерфейс тут повністю перемальований, він взагалі не схожий на голий Android. Тут з'явилось дуже багато фішок від TECNO. Наприклад, ось це вікно або бокове меню. Це таке собі меню зі швидким доступом, можна щось відкрити, воно з'являється у віконному режимі, це прикольно, іноді дуже зручно, можна перетягувати, можна змінювати формат. У налаштуваннях є повний перелік цих прикольних фішок. Наприклад, Dynamic Port. Це щось типу як у iPhone, коли приходить повідомлення, воно висвічується біля фронтальної камери. Тут є дитячий режим, тут є двійник програм, який дає змогу на одному пристрої мати два облікових записи у якійсь програмі. Також тут є ігровий режим, який під час гри трохи покращує оптимізацію. Якщо набрид зовнішній вид інтерфейсу, без проблем є теми. Можна завантажити будь-яку тему і змінити зовнішній вигляд вашого телефону.
Тут є навіть анімовані інтерактивні шпалери, які будуть взаємодіяти з вашими дотиками на екрані. І ще одна прикольна фішка – це перекладач, який в реальному часі буде перекладати будь-що, що відображається у вас на телефоні. Це може бути будь-яка стаття в інтернеті. Двома пальцями ми просто виділяємо область, яку потрібно перекласти, і це все автоматично перекладається. Це працює навіть просто на вашому екрані. Так само можна тут взяти і щось перекласти. І ось, як ви бачите, деякі назви воно поперекладало. За цю фішку лайк однозначно. GPS на телефоні працює бездоганно, все чітко схвачується, все класно під'єднується до супутників і впевнено тримає зв'язок. Датчик наближення спрацьовує дуже швидко. Сенсор освітлення працює також суперкоректно. Гіроскоп тут також присутній. На TECNO Spark 30 головна камера від Sony на 64 мегапікселі, фронталка тут на 13 мегапікселів. І на свою ціну смартфон дуже добре знімає фото і відео. І відео він вміє писати на секундочку у 2К якості при 30 FPS. Портретний режим, нічний режим, все це добре тут реалізовано. У застосунок камери тут є вбудований такий собі штучний інтелект, за допомогою якого можна згенерувати картинки з вашим лицем. Наприклад, візьмемо лайфстайл, треба зробити 4 фотографії вашого лиця. Воно це все робить автоматично, вам потрібно тільки почекати, поки це все зробиться. І на виході ми маємо ось такі 4 рандомних картинки, в яких, ну, плюс-мінус щось відсліджується з вашим обличчям. Я б не сказав, що це супер схоже на мене. Ну, тут, до речі, схожий. <laughs> Тут не дуже. І остання, ні, мабуть, не дуже схоже. Про камеру я можу багато говорити, але я гадаю, краще один раз побачити, тому пропоную подивитись вам приклади.
Далі давайте підведемо підсумки. Смартфон TECNO Spark 30 як мінімум мене здивував. Ціна реально демократична, купа фішок типу стерео або NFC чіпа, дизайн, гарантія 13 місяців, непогана камера, ступінь захисту IP64, запис дзвінків та ще й пограти в популярні ігри також тут можна. Єдина порада – краще брати на 256 ГБ, тому що в наш час 128 це вже якось трохи замало. Звісно, цей телефон не флагманський, він не для ігроманів, він для простих повсякденних задач, але з цими задачами TECNO Spark 30 точно впорається. Якщо серед моїх глядачів є власники TECNO Spark 30, запрошую вас у коментарі, поділіться своїм враженням. І також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був канал Meduza Gadget, це був смартфон TECNO Spark 30. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Не хворійте, бережіть себе, побачимось.